Хто такі космонавти?
Це люди, які літають на ракетах в космос і узнають планету, де Китай, де Америка.
А навіщо летіти так високо в космос, щоб пізнати нашу землю і інші країни?
Тому що знизу, коли ти знизу, то видно лише все, що навколо, а коли ти зверху, то видно все, що навколо всіх.
Хто такі космонавти?
Це такі люди, які управляють самольотом, пілоти управляють самольотом. Вони високо літають і вони ніколи не вони завжди держать висоту, щоб люди не розбилися в самольоті. А якщо груз перевозять, то вони теж так само, щоб не впало нічого і щоб вони не згоріли. Тому що якщо впаде самольот чи вертольот, то він може впасти і буде великий пожар. Та й будуть приїжджати всякі пожежники і будуть тушити водою вогонь.
Хто такі космонавти?
Це люди, які літають у космосі.
А навіщо вони туди літають?
Ну, подивитися на сонце, на хмари, на місяць, на зірки.
А чому в космосі краще видно місяці, зірки, планети?
Тому що він дуже високо літає і видно все це.
Хто такі космонавти?
Космонавт – це така людина, та, що літає в космос на ракеті. І космонавт, ну, це така людина, у неї такий спеціальний костюм, ну, такий шлем спеціальний, а тут таке, ну, таке, ну, прозорне таке. І скафандр, і ще, коли космонавт літає на космос, то там немає чим дихати. А щоб дихати, то у нього є скафандр. Бо в космосі немає кислородного повітря.
І в космосі дуже багато зірок, планет. Якщо подивитися із нашої планети, то на небо і побачиш зірочки, то здається, що вони такі маленькі-маленькі, а насправді вони такі дуже сильно великі, і їх не можна взяти навіть. Космонавт літає на космос, щоб побачити планети, супутники.
А що таке супутники?
Супутник – це такий прибор, той, що літає в космосі. За допомогою супутника ми можемо дзвонити один одному, спілкуватися.
Хто такі космонавти?
Це такі люди, які літали в космос на ракеті, на самольоті, на вертольоті.
А як ти думаєш, навіщо вони туди літали?
Щоб знати, що там таке,
І що дізналися? Що розказували?
що там багато планет. І ще там є супутники. У нас є супутник Луна, така маленька холодна планета, яка світить ночі.
А скажи, будь ласка, кого з космонавтів ти знаєш?
Юрій Гагарін. Це самий перший чоловік, який полетів сам першим в космос. А в космосі він знав, що там було. Це які в небі літають.
А як вони літають?
У них є спеціальні костюми, які дають, щоб вони дихали. Бо там є сонце, якщо біля нього будеш літати, то можеш вмерти. Воно сильно гаряче.